Мої вітання вам, шановне товариство. Сьогодні двадцять четверте лютого шістнадцятого року. Оце я ходжу сьогодні по пасіці і, чесно скажу, е- тривога серце крає, як мої бджілки дозимовуватимуть. Аномально все-таки е- вийшла зимівля. В тому плані, що перезимували то всі. А от обліталися неймовірно рано, шістнадцятого лютого був такий ясний день, шістнадцять градусів в тіні якраз було. І я бачив, як вони тут, як ніколи, дружно обліталися, бачив, як вони тут літали. І що я встиг, прибіг додому, поставив оці банки з водичкою. Того, що е, водичка зараз бджолам е, вкрай потрібна, навіть потрібніша, ніж е, запаси меду. Без меду вони ще якось, а ось без водички, коли погнали вже розплід, підкришники всі теплі, я вже так от пробую рукою, ясне діло, розплоду багато. А в природі немає ні води, ні пилку для того розплоду. Оце в мене ліс тут поруч з моєю садибою. Ходив сьогодні, а там далі є такі вирубки і ліщини море. Ну що ж, вона ще не поспіла. Бруньки зелені. А там далі на схилах, там в низині верби багато. І котики ще такі е, без пилку. Єдине, що я можу зараз зробити, допомогти бджілкам, це організувати водопій. Е, Тому що вони от зараз вилітають, як тільки сонечко вискакує і зразу до цієї водички. Вони вже тут її трошки взнали. І бачите, що робиться. Оце як вона вилетіла і тут же і заклякла. Оце завчора. Воно і небагато там, якихось два десятка бджілок. Ну, зараз Кожен десяток якраз на рахунку. Жалко, що так виходить. І я от на майбутнє через два-три дні все-таки сподіваюся, що буде тепла погода. На майбутнє роблю е, оцю от е, е, напувалку для бджіл. Ну, це і в минулому році вона в мене була. Тут акваріумний обігрівач на п'ятдесят ват. Якраз е, тримає температуру, тут десь двадцять три двадцять чотири градуси е, постійно, нехай. В цьому шланзі, що для капельного поливу, тут водички ще немає, я в бак не заливав. То що вночі все-таки мінусова температура, все це замерзає. Оці банки, правда, не розмерзаються, як вони в такому положенні стоять. От. Ну, все одно водичка холодна. І е, зараз оце, як вони вже звикнуть тут пити водичку, так ж і будуть сюди літати. Е, неодноразово задавались питання, е, чого в мене бджоли не летять, я їм і водичку ставлю і все. І навіть медом там мажу дощечки. От. Ну, це ясне діло, що е, до водопою треба привчати е, з першого дня, з першого обльоту весняного. Оце корице зараз покришу пінопласту, е, щоб були такі плотики, щоб бджілки не тонули тут у цій воді. І чим я ще можу допомогти? Через день е, даю у півлітрових банках е, через марлю, через сітку, медову ситу даю. Просто мед е, пополам з водою мішаю, такий ріденький сиропчик. Це щоб компенсувати недостаток води у вуликах. Але все одно ж, бачите, вилітають, їм хочеться вже на свіже повітря, на волю. Погода не дає, два градуси тепла всього-навсього. Ну що ж, будемо надіятися, що все буде благополучно. От тільки жалко, що кволими вийдуть оці молоді бджолки, що зараз народяться. Не буде в них повноцінного корму, не буде вдосталь тієї ж самої води у вуликах. Ну, будемо жити з надією на краще. І вам, хлопці, хай ваші сім'ї у вуликах доживають зими добре. Бажаю. Бувайте здорові. Дякую вам.